Вітаю вас, шановні учасники програми. Впевнена, що курс буде цікавим та корисним. Кліматична тема на сьогодні є найактуальнішою темою в світі. Клімат планети – це складна система, яка змінюється через діяльність людини. Глобальна його зміна без перебільшення виклик для всього світу. Адже щороку збільшується кількість аномальних явищ, які впливають не тільки на життя населення світу, а й на економічний добробут. Тож запобігання кліматичній кризі стало пріоритетом у розвитку внутрішньої та зовнішньої політики багатьох країн. Воно визначає долю та умови життя майбутніх поколінь. Основною причиною зміни клімату є збільшення концентрації парникових газів. Їх зменшення, декарбонізація, є одним із найефективніших методів боротьби зі зміною клімату. У 2021 році Україна зробила важливий крок до скорочення викидів парникових газів. Схвалила національний визначений внесок до Паризької угоди, яким зобов'язалася до 2030 року скоротити викиди парникових газів на 65% порівняно з 1990 роком. Однак розпочата широкомасштабна агресія Росії проти України створила нові виклики. З'явилися нові джерела викидів парникових газів, яких не було у мирний час. Попри повномасштабну війну, Україна не відмовилася від взятих на себе зобов'язань перед світовою спільнотою щодо кліматичної політики. Ми все ще прагнемо скоротити викиди парникових газів, хоча нам доведеться боротися з катастрофічними наслідками військового вторгнення. Відбудовувати державу в післявоєнний період потрібно з урахуванням зеленої трансформації, кліматичних цілей та зеленого курсу, що є важливим елементом євроінтеграції України. Зелена економіка повинна бути низьковуглецевою та енергоефективною. Енергоефективність дозволить зменшити вплив на навколишнє середовище та забезпечить збереження ресурсів. Тож декарбонізація та екомодернізація є важливими факторами на шляху розв'язання кліматичної кризи у світі. Бажаю вам натхнення в освоєнні нових знань та мирного неба над Україною.